Очі Господні звернені до праведних, і вуха його до молитви їхньої. А лице Господнє проти тих, хто чинить зло. Перше Петра три дванадцять. Терновий вінець впивався у шкіру, і кров заливала святого лице. Коли Ісуса тростиною били, зносив він знущання жорстоке оце. Його катували, як катують нас нині, вбивали невинного, як зараз цих нас. І не цінували життя, як святиню, що було в минулому, прийшло і в наш час. Вся лютість і гнів, що на землі існує, на пагорб би втілилось у карі отій, на того, хто в муках не протестує, хто гріх наш змиває, терплячи біль. Хвала тобі, Боже, за жертву й страждання, за кров твою чисту, що е, силу дає, дає щиру віру і покаяння, бажання молитись за спасіння своє. Ти чуєш народ свій, бо ти завжди поруч, ти знаєш обставини наші тяжкі, що стежкою йдемо в стражданні і горі, яку ти пройшов в болях надлюдських. Ісусе, помилуй, спаси Україну, умовляєм тебе всім миром тепер. Даруй перемогу, щоб ворог наш згинув, щоб з наших бійців ніхто не помер. Щоб славилось ім'я Твоє в кожнім серці, щоб віра народа з кожним часом росла, щоб бачили люди благодать всю відверту, щоб милість Твоя від війни нас спасла. Наша спільна молитва понадголосна до Царю світів від Божих створінь і лине від серця щиро і просто, як істина вічна. Хвала Богу. Амінь.
Амінь.